Коли до мене додому прийшов телевізор, я забув, як читати книжки. Коли машина під'їхала до мого порога, я забув, як ходити. Коли взяв у руки мобільний телефон, то забув, як писати листи. Коли комп'ютер прийшов до мене додому, я перестав цінувати час. Коли кондиціонер прийшов до мене додому, я перестав ходити під деревом в пошуках прохолодного вітерця. Коли залишався в місті, забув про запахи бруду, трави та лугів. З запахом парфюмів я забув запах свіжих квітів. З появою фастфуду забув, як готувати традиційні, екологічно корисні страви. Вічно бігаю, я забув, як зупинитися. І нарешті, коли я отримав WhatsApp, я забув, як розмовляти і спілкуватися. Коли ми вмираємо, наші гроші залишаються в банку. Однак, коли ми живі, нам не вистачає грошей, щоб витрачати. Насправді, коли нас не буде, залишається ще багато невитрачених грошей. Сувора реальність така: важливіше жити, ніж мати більше багатства. Тому потрібно прагнути до сильного і здорового тіла, до щоденного розвитку, до нескінченного росту. Дійсно, неважливо, хто, де, на кого і як працює. 70% функцій марні в розвиненій трубці. Для дорогого авто не потрібні 70% швидкості та бампери. Якщо ви володієте розкішною вілою або особняком, 70% площі зазвичай не використовується. А як щодо ваших шафів купе? 70% речей, які там зберігаються, ви навіть не вдягали. Тому треба берегти і використовувати свої 30% наповну. Ідіть і зробіть медичні аналізи, навіть якщо ви не хворі. Пийте більше води, навіть якщо ви не хочете пити. Навчіться відпускати, навіть якщо зіткнулись з серйозними проблемами і несправедливістю. Намагайтеся мовчати, навіть якщо ви маєте рацію. Залишайтеся скромним, навіть якщо ви багаті і дуже могутні. Навчіться бути задоволеним, людяним, навіть якщо ви не багаті. Тренуйте свій розум і тіло, навіть якщо ви дуже зайняті. І обов'язково знайдіть час для людей, які люблять та дбають про вас. Будьте здорові, добра та любові.